Богом покликані. Скрижаль. Творимо майбутнє. Епіграф перший. Закон мора втратить свою силу. Інший закон заволодіє поступово світом. Народ Борисфена буде його носієм, так, як принесе світу приклад достатку і милозвучність мови. Мішель Нострадамус, Центурії, Центурія третя, Катрен дев'яносто п'ять. Епіграф другий. Усе, що сказав Господь, зробимо. Святе Письмо, Вихід дев'ятнадцять вісім. Зміст першого дванадцятого відео. Війна. Пошук Бога на війні. Актуальність скрижалю. Духовне життя. Волонтерство. Територіальні громади. Первинна громада. Воїн первинної громади, воїн держави. Війна і влада. Адміністративна реформа як порятунок від шпигунів. Посили на попереднє відео Богом покликані ви можете знайти під цим відео. Коли є найбільша радість у людини? Тоді, коли вона пізнає свого Творця. Розумна людина завжди є у пошуках Бога, і коли його знаходить, то радість її не знає меж. Але радість Бога незрівнянно більша, ніж радість людини. Адже знаходиться те, що було втрачено. Загублений син віднайшовся. А ще є такий люблячий батько, який би не радів появі загубленого сина. Коли ж людина найбільше прагне знайти свого Творця? Звісно, що в часи найбільших страждань. А коли найбільше страждає людина? Під час землетрусу, під час виверження вулкану, під час повені, під час посухи, під час пожежі і, звісно, що під час війни. А якщо перші чотири стихії поки що незалежні від людини, а п'ята іноді може бути спричинена діями людини, то шоста, війна – це цілковитий витвір людини, її рук справа. Людина споконвіків молилася до Бога, щоб він не допустив прояву перших п'яти стихій, а ще щоб уберіг від нашестя чужинців і міжусобиць. А ось що в людських думках не з'явилася ніколи думка про війну, чомусь не молилися ніколи. Тому війни за всю історію людства виникали і виникають нині дуже часто. Ось і ця остання війна Східної Федерації з нашою країною виникла також тому, що більшість громадян нашої держави були впевнені, що війни з Східною Федерацією не може бути, бо не може бути. Тому жодна людина в нашій країні з часу отримання незалежності не молилася до Бога і не просила Його, щоб Він не допустив до цієї війни. Молилися так, загалом, щоб оберіг нас від нашестя чужинців.
А що таке нашестя чужинців? Чужих народів на нашій планеті тисячі, чужих держав майже сотень з три, але ж не всі мають намір здійснити нашестя на нашу землю. Та є конкретні народи і конкретні держави, які спокон віків мали претензії до нашого народу і нашої землі. То чого ж ми не молили Бога, щоб він не допустив нашестя саме цих народів і війни з ними саме цих держав, бо були занадто самовпевненими, тому і покарані були цією війною. І навіть тоді, коли вже війна йшла, мало яка церква молилася до Господа в швидкому припиненні цієї війни. Війна була тільки для тих, хто воював. Інші ж говорили, що це не їх війна. І тоді прийшла велика війна. Ось коли вона прийшла, тоді й стали молитися і просити Бога про порятунок і перемогу над ворогом. А ворог був справді не тільки нашим ворогом, а й ворогом Бога. Адже цей ворог був втіленням зла і ненависті у людській подобі. А Бог є любов і добро, тож зло і ненависть йому ненависні. Але Господу завжди є любимі ті воїни, які стали на захист любові і добра, на захист свого народу. А ось, якщо воїн ще й молиться до Бога, просячи його захист, то Господь з радістю дає такому своє благословення і захищає. Пройшли вже десятки років після закінчення цієї останньої війни з Східною імперією, чи то пак Федерацією. Тож ми можемо ознайомитися з багатьма свідченнями колишніх воїнів, що приймали участь у цій війні. Про те, як в найскрутніших ситуаціях, коли вони вже прощалися з цим світом, інтуїтивно молили Господа про хоча б легку смерть, а їм приходило спасіння. Без допомоги Бога таке б спасіння не стало б можливим. Там, на війні, невіруючі ставали віруючими, бо віра – це щось більше, ніж спільна молитва. Віра – це єднання людини з Богом. Саме під час війни, коли ще не було впевненості в тому, що вона ось-ось закінчиться, що прийде так очікувана перемога добра над злом, необхідність скрижалю для майбутнього життя нашої країни стала очевидною. Якщо до війни більшість тих, хто знайомився з скрижалем, не вірили в його божественну появу, а говорили, що це божевілля, що суспільство не зможе жити так, як це визначено скрижалем, то під час війни саме ті принципи, які були закладені в скрижалі, допомогли вирішити багато проблем, які не вдавалося вирішити, застосовуючи законодавство, що на той час діяло в нашій державі. Та про це згодом, а поки що зупинимося на духовному житті громади, з якого і розпочинається скрижаль. Наш народ у всі часи був народом набожним і релігійним. З початку війни з Східною Федерацією набожність народу зросла ще більше.
І цьому було пояснення. Адже молитва рятувала наших воїнів навіть у тих випадках, коли думали, що порятунку вже немає ніякого. І не лише молитва самих бійців, а й молитва рідних далеко від передової, та навіть і зовсім чужих людей. Розповідали про такий випадок. Два молоді воїни отримали коротку відпустку, і так як одного воїна рідні були під окупацією Східною Федерацією, і він не міг поїхати додому, то інший воїн, його побратим, запропонував йому поїхати з ним до його рідних, що жили на самому заході нашої країни. Приїхавши в село, вони йшли по дорозі. Назустріч їм йшла літня жінка. Як вони проходили мимо неї, вона простягнула до них руку, в якій була купюра середнього номіналу, і запропонувала її їм, кажучи, що вона їм потрібніша. Вони подякували їй, але відмовилися взяти цю купюру, сказавши, нехай вона за ці гроші купить в церкві свічки і помолиться за їх побратимів, що залишилися на фронті, назвавши при цьому їхні імена. А поруч був дійсно храм Божий. І ця жінка зайшла в цей храм разом з цими воїнами і там з ними помолилася. Повернувшись після відпустки на фронт, вони дізналися від побратимів, що через два дні після їхнього від'їзду ворог нищівним вогнем накрив їхні позиції. Навкруги земля горіла в повному розумінні цього слова, а там, де перебували вони, не впало жодного снаряду, не пролетів жоден осколок. Коли ті, що повернулися з відпустки, запитали своїх побратимів, о якій годині це відбувалося, то, почувши відповідь, зрозуміли, що це було саме в той час, коли вони з цією жінкою молилися в храмі Божому, і тоді розповіли своїм побратимам все, як було. Ось яка сила молитви і сила віри. Отож недаремно скрижаль організації життя первинної громади складається з двох частин – духовне життя громади і планетарне життя громади. Зупинимося на духовному житті. Духовне життя складається з таких розділів: заповіді Божі, твердження, віра, надія, любов, заповіді, моральні чесноти, головні добрі діла, завдання людини в духовному житті, завдання людини в світському житті, сім дарів Святого Духа, дев'ять плодів, народжених дарами Святого Духа, настанови для людей, пильнуй і пам'ятай. Отож коротко розглянемо, яким має бути духовне життя. Святе Письмо стверджує, спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і Слово стало плоттю, і знаходилося межи нас, наповнене благодаттю і істиною, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Три свідчить на небі – Отець, Слово і Святий Дух. І існуючі три є в одному, і три свідчать на землі – Дух, вода і кров, і ці три проєдине. Віра ж є здійснення очікуваного і впевненість невидимому.
Твердження нас переконують, що в служінні один одному ми стаємо вільними, а головними в житті є віра, надія і любов. Із заповідей відмітимо найсуттєвіше: не вбивай у злобі, не вбивай у гніві, не вбивай без потреби, і тоді, коли захищаєш народ свій, рід свій, батька і матір своїх, братів і сестер своїх, жінку і дітей своїх, ближніх своїх, проси Господа допомогти тобі обійтися без вбивства ворогів твоїх. А якщо тебе не оминула доля ця, проси Господа, щоб покута за вчинений гріх вбивства на тобі зосталася, майбутнім нащадкам твоїм не передалася. Моральними чеснотами, мудрістю, справедливістю, мужністю, стриманістю має володіти кожна людина. Головні добрі діла – молитва, піст, милостиня мають бути невід'ємними частинами людського життя і об'єднаними в одне ціле. Отож, ще на початку вторгнення Східної Федерації в нашу країну, анексії частини наших земель на Сході і Півдні, коли реально виникла загроза існування нашої державності, ми стали перед фактом не тільки відсутності у нас дієздатної армії, а й відсутності державних структур, які б могли організувати супротив ворогу. За двадцять років незалежності і парламенти, і президенти не тільки не зміцнили нашу армію, а навпаки зруйнували й те, що нам дісталося від колишньої Східної імперії. А четвертий президент і антидержавний парламент за часів його президентства перетворив армію у структуру, яка існувала тільки на папері, віртуально. Та що там казати, якщо при четвертому президенті уряд повністю складався з імперців ворогів нашої державності, а міністр оборони і внутрішніх справ та голова Служби безпеки мали громадянство Східної імперії і були агентами спецслужб Східної імперії. В східних землях і в південній приморській землі, що були окуповані Східною Федерацією, дев'яносто відсотків місцевих державних службовців силових структур Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки стали співпрацювати з ворогом. Оборонпром в нашій країні був перетворений з державної структури, що мала розвивати оборонну промисловість і координацію з іншими відомствами та іншими структурами держави в оборонній сфері, у комерційну непрозору структуру по розпродажу зброї, амуніції і військового недоторканого запасу продовольства, що залишилися нам в спадок від Східної імперії. А величезна корупція у вищому командному керівництві армії і у вищих ешелонах влади спонукала до привласнення отриманих коштів від розпродажу зброї, амуніції, військового недоторканого запасу продовольства вищим керівництвом і цивільним керівництвом держави.
Друга революція гідності, що стала результатом високої пасіонарності нашого народу, проявила високий патріотизм і самопожертву. Тисячі громадян нашої країни добровільно влилися в ряди добровольців, що стали на захист нашої незалежності. Переформатований парламент за поданням його голови і одночасно виконуючого обов'язки президента країни затвердив новий тимчасовий уряд. Виконуючий обов'язки міністра оборони разом зі своєю командою добровольців, якими було зміцнено Міністерство оборони, взялися за відновлення і зміцнення нашої армії. Та все це не було б успішним без тієї армії волонтерів, яка стихійно стала допомагати нашим добровольцям і армійським підрозділам, що захищали нашу країну на сході від агресії Східної Федерації. Волонтери забезпечували наших захисників всім необхідним – від засобів захисту воїнів, шоломів і бронежилетів до нижньої білизни і шкарпеток, забезпечення армії і загонів добровольців продуктами харчування і особистої гігієни також лягало на плечі волонтерів. Волонтерський рух був найбільш активним у перші два роки війни з Східною Федерацією, допоки новообраний п'ятий президент своїми двома урядами потроху став налагоджувати логістику по забезпеченню армії всім необхідним. Та й потім багато з того, що державні структури по своїй бюрократичній заангажованості не могли вчасно давати для потреб армії, забезпечувалося волонтерами. Так продовжувалося до кінця президентства п'ятого президента. За цей час багато волонтерів об'єдналися в волонтерські організації структури, що могли діяти ефективніше, ніж окремі розрізнені і розпорошені волонтери. Та фінансові можливості таких організацій і структур були в рази вищими за можливості окремих волонтерів. А ось з обранням шостого президента і його надійного парламенту волонтерському руху стали створювати різні перешкоди для їх діяльності. Особливо це проявилося наприкінці восьмого року війни з Східною Федерацією, коли силові структури і суди по вказівці з Кабінету президента завели кримінальні справи проти урядовців і генералів, що працювали за часів п'ятого президента на зміцнення нашої обороноздатності та проти деяких найвідоміших волонтерів і керівників волонтерського руху. І такі дії з боку влади за часів шостого президента на шкоду обороноздатності нашої держави проводилися до того часу, допоки Східна Федерація не розпочала свою велику війну з нашою країною.
Але і після року цієї великої війни репресії з боку діючої влади проти наших патріотів і чиновників попередньої влади не припинялися. Зате скандали з чиновниками Міністерства оборони, корупція в ешелонах влади, що виявилися зусиллями журналістів і небайдужих чесних громадян, шостим президентом і його кабінетом заперечувалися і спускалися на гальмах, що викликало величезне незадоволення у суспільстві. З перших же днів Великої війни волонтерський рух знову почав набирати оберти. Тепер до волонтерства стали залучатися і звичайні громадяни, які прилучилися не тільки до виробництва взуття, одягу і інших необхідних на фронті речей, а й до приготування їжі довготермінового зберігання. І все це потім волонтери відвозили безпосередньо у фронтові і прифронтові військові підрозділи і частини. Також у Великій війні нам стали активно допомагати наші західні і заокеанські друзі. Їх основною допомогою були зброя, боєприпаси, амуніція та фінансування державних структур і соціальної сфери. Але того, чого вони дали, було явно недостатньо. Крім військової техніки, потрібно було ще багато і звичайних транспортних засобів для збільшення мобільності наших військ. Ось тут на допомогу прийшли наші територіальні громади, вірніше те населення, яке в них проживало. Адже саме з цих територіальних громад у нашому війську перебували їх мешканці. Отож, ці воїни зверталися до своїх земляків з проханням забезпечити їх транспортними засобами, а мешканці територіальних громад збирали між собою необхідні кошти і через своїх земляків, що тимчасово працювали за кордоном, заручившись і їхньою фінансовою підтримкою, закуповували за кордоном транспортні засоби і, перевізши їх в нашу країну, доправляли їх своїм землякам у зону бойових дій. Вже тоді постало питання в територіальних громадах вимагати від парламенту прийняття законів, які б давали можливість всі податки з підприємств, що працюють на території цих територіальних громад, залишати в бюджеті територіальних громад, щоб мати змогу оперативно закуповувати необхідні транспортні засоби для своїх членів громад, що перебувають у військових частинах, особливо в тих, що перебувають в зоні бойових дій. А поруч із фінансовими питаннями стали виникати питання подальшого реформування адміністративного устрою. Адже у територіальних громад при їх утворенні залишилося багато проблем, що прийшли до них як атавізм колишнього адміністративного устрою часів імперії і часів перших років незалежності. Найбільшою проблемою, як вважали у більшості територіальних громад, була проблема віросповідання, належності окремих членів територіальних громад до різних релігійних течій, так званих різних релігійних конфесій, І найкраще вирішило б цю проблему поділ територіальної громади на первинні громади, створені за конфесійною релігійною ознакою. Тобто, щоб кожна особа, кожен член первинної громади, що належить до тої чи іншої конфесії, був членом тільки однієї конфесії, однієї церкви. Якщо на території цієї первинної громади проживатимуть особи, що не вважають себе віруючими або не належать до жодної з конфесій, що є на території територіальної громади, то вони мають бути гостями цієї територіальної громади і не матимуть тоді право голосу у виборчому процесі. А чому все так відбувалося? Чому так стихійно? Бо тоді ще мало хто був знайомий із скрижалем. Та йшла велика війна, і головним на війні був воїн, воїн-захисник. Отож йшла війна. Велика війна з Східною Федерацією, і основною дійовою особою в країні став воїн. Так, саме воїн. Простий рядовий воїн, не президент, не парламентар, не урядовець, не бізнесмен і навіть не хлібороб, а воїн. Бо коли ворог нападає на країну, без президента країна існувати буде, без парламентаря тим більше. Урядовці під час війни стають не помічниками, а гальмами захисниками вітчизни. Якщо бізнес не працює на перемогу, то такий бізнес під час війни не потрібний. А хлібороб кидає свого плуга, бере в руки зброю і стає воїном. Але він недосвідчений воїн, він хлібороб, тож багато він не навоює. Країні в час війни потрібний досвідчений воїн, який спроможний перемагати ворога не кількістю, а вмінням. Тож тільки професійний воїн може ефективно здійснювати супротив ворогу. Чи треба корити громадянина, який замість того, щоб брати в руки зброю, яку він не просто ненавидить, а смертельно її боїться, але він чудово робить свою справу, чи дома, чи, чи десь за кордоном, і заробляє немалі гроші, за які може купити воїнам суперчасну зброю, суперчасну амуніцію і її захист? Ні, не треба. Кожен має робити те, що найкраще вміє робити. Але вже ця війна продемонструвала, щоб боротися з ворогом, не обов'язково тримати в руках автоматичну зброю чи стріляти з гармати. Досить бути вправним оператором по керуванню безпілотних, літальних, наземних, надводних чи підводних апаратів, і ти вже воїн. А цими апаратами можна здійснювати розвідку, безпосередньо знищувати ворожі об'єкти, військову техніку, проводити розмінувальні роботи на територіях як в тилу, так і в зоні бойових дій. Але ці апарати в сотні, а то й в тисячі разів дорожчі за стрілецьку зброю і навіть за гармати. Тож, щоб ними керувати, треба вчити операторів значно довший час, ніж цього потребує звичайна підготовка воїна, що застосовує для боротьби з ворогом стрілецьку зброю.
Але йшла війна, і цього часу у нас було замало, адже ворог намагався завдати нам поразки. А що робила в цей час влада шостого президента? Вона готувалася до виборів – президентських, парламентських і Бог знає ще яких. Хоча згідно законодавства держави, під час оголошення в країні воєнного стану, проведення будь-яких виборів на, на весь час дії воєнного стану заборонено. А ще в нетрях парламенту готували зміну законів про Міністерство оборони, де прагнули записати, щоб заступників командувача Збройними силами держави призначав міністр оборони. Мало того, що за законом міністр був цивільною особою, він ще й не служив строкову службу в армії, хоча його й призивали, та він зумів ухилитися від призову. Та що там міністр, якщо таким, та й ще й неодноразовим ухилянтом від служби армії був сам шостий президент, на якого по основному закону країни під час війни покладалися обов'язки Верховного Головнокомандувача. Така ось була ситуація. Міністерство оборони чи то за некомпетентності своїх чиновників, чи то із злого умислу, що був схожий на саботаж, майже не забезпечило військових амуніцією, яку тим самим приходилося купувати за свої кошти, або звертатися до волонтерів за допомогою. Це могли б робити більш успішніші територіальні громади, якщо б їм на це були виділені кошти з державного бюджету, забравши їх від Міністерства оборони, яке не виконувало своїх обов'язків. Так згодом і станеться, але це вже буде під самий кінець війни, коли армію будуть формувати за принципами скрижалю. У відповідності до вісімнадцятого розділу скрижалю, коли воїнами держави будуть воїни первинних громад, обрані на віче первинних громад, це будуть професійні воїни, що виконуватимуть свій обов'язок з двадцятип'ятирічного до шістдесятирічного віку, а кращі з кращих зможуть працювати інструкторами і викладачами у спеціальних військових учбових закладах і до сімдесятирічного віку. І тоді вже військові частини будуть утримуватися і забезпечуватися всім необхідним для їх ефективного функціонування первинними громадами, на території яких ці військові частини розміщуватимуться. Та про це записано у вісімнадцятому розділі Скрижалю, який ще не був прийнятий як основний закон для кожної первинної громади, об'єднаних у державу вільних об'єднаних громад. Це відбувалося на дев'ятому році війни з Східною Федерацією, але було вже зрозуміло, що змінити ситуацію в нашій країні під час війни на користь народу нашої країни шостим президентом і цим його надійним парламентом неможливо, але й змінити їх, провівши вибори, також неможливо, адже по існуючому законодавству в час війни при оголошеному воєнному стані проводити вибори всіх рівнів влади було заборонено.
То що ж робити? Як вийти з цього зачарованого кола? І було вирішено продовжити адміністративну реформу, адже заборона на проведення будь-яких реформ, в тому числі адміністративної, під час оголошення воєнного стану у законодавстві не було. Але це було божевілля під час війни змінювати принципи побудови держави. Хоча ще більшим божевіллям було нічого не міняти, але при цьому втратити державу. Тож вирішили розпочати формування первинних цеглинок оновленої держави первинних громад. Чи була б можливість зробити це у мирний час? Мабуть, що ні, бо все потонуло б у безперервних і неконструктивних суперечках. А ось під час війни на ці суперечки просто не було часу. Отож і вирішили, там, де територіальні громади не знаходяться під окупацією ворога, провести їх внутрішню реорганізацію, створивши в них первинні громади. Первинні громади створювати на основі скрижалю, затвердивши його як основний первинний закон первинної громади. А далі вже слідувати букви скрижалю і на його основі формувати нові структури виконавчої і судової влад, які на перших порах будуть діяти паралельно державним структурам існуючого устрою держави. І головний наголос у створенні нових структур покласти на обрання первинними громадами воїнів первинних громад, які стануть основою майбутнього війська, хоча на перших порах будуть діяти не згідно розділу вісімнадцятого скрижалю, а згідно штатному розпису армії існуючої держави. А так, як обрання воїном первинної громади, воїном держави довічним, то має бути згода самого кандидата у воїни, адже це вибір на все життя. Первинні громади насамперед мали отримати згоду або відмову тих своїх громадян, які вже перебували у війську, як контрактники або як тимчасово мобілізовані. А потім вже подібний до подібного буде притягуватися, і воїни первинних громад, воїни держави будуть формуватися в бойові підрозділи у відповідності до вісімнадцятого розділу скрижалю. Та це буде потім, адже йшла війна. Війна, швидке закінчення якої на той час навіть не прогнозувалося. Кому цікаво дізнатися про першу частину скрижалю, духовне життя і прочитати в оригіналі цю частину скрижалю, її можна знайти за цими посилами, які також можна знайти під цим відео. А ось хто бажає познайомитися з розділом першим планетарного життя первинної громади, загальні засади життя первинної громади, посил на нього тут, А також з розділом другим планетарного життя первинної громади, адміністративний устрій первинної громади, її вищих об'єднань держави, посил на нього тут. Обидва ці посили ви можете знайти під цим відео. А ось хто бажає познайомитися з розділом третім планетарного життя первинної громади, влада первинної громади її вищих об'єднань держави, посил на нього тут. А також з розділом четвертим планетарного життя первинної громади, законодавча влада первинної громади її вищих об'єднань держави, посили на них тут. Ці три посили ви можете знайти під цим відео. Продовження буде.